Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Курочки наші тут снідають, розпочинають свій новий день життя. Хтось уже поснідав і побіг, хтось іще снідає і отримає зараз додатковий бонус. Хто не побіг і залишився на своєму місці, тому що бонусів на всіх не вистачить. Вистачить тільки тим, хто тут залишився. Зараз їм принесу, є намочений хлібчик з молоком. І будуть вони їсти хлібчик. Давно в них не було ніякої смачної підкормки. Все зерно, зерно, мелене зерно, трошки червоного бурячка, а сьогодні у них буде смаколик. Індик ходить, показує свою красу, як павлін, а кури з індичками їдять. Тут декілька чубатурочок сюди заскочило і одна курочка орловська, а це два півники. Один кращий, а один трішки менший ось цей. Вони тут не в себе вдома, і кури їх ганяють. З садка прийшли сюди. Поки я їсти насипав гусям, вони захотіли вже їсти і не дочекалися, поки я обійду через садок, перелетіли сюди біля хліва. Ну тут кури їх трішечки виховують. Їх треба якось всіх разом згуртовувати і навчити, що вони мають жити разом і бути в одному хліві. Ну, поки якось не дуже виходить. Вони хоч і всі кури, але між собою все одно вони діляться і б'ються. Ну і ще є така куркокачка. Привела сюди знов своїх родичів. <clears throat> Треба їх повиганяти. Я майже всіх вже зранку знов повиганяв, які поприлазили. А дві біла качка і білий качур прийшли. Також вони тут звикли собі перебувати, і тут вони знаходяться. З качками вони ніяк не можуть вжитися.
Індики вигнали всіх курей від смаколиків і їдять самі. Ну, кури не дуже то й страдають. Вони вже порозлазилися по всьому дворі. Пішли на пошуки пригод, шукають собі хробачків, черв'ячків, травичку. Їм зовсім не сумно. А індики мають натовктися добре, а потім піти влаштовувати свої бої, шукати собі жертву. Ось такі вони курячі ранки. Назбиралося трохи хліба сухого. І в них ось така смакота. Хліб, до речі, дуже добре давати, тому що в ньому є дріжджі. Взагалі, кожного року в ось таку саме осінню пору, коли молоді кури ще не дуже несуться, старі кури ще ходять, линяють, так як ось деякі мої екземпляри, дуже добре давати дріжджі, звичайні хлібопекарські дріжджі, робити з них основу для вологої мішанки, для такої ось підкормки кашами. Декілька разів в місяць на протязі місяця таку підкормку їм давати. Можна починати з жовтня місяця і десь до грудня місяця з періодичністю давати. Там в жовтні місяць подавали, зробили перерву в листопаді, в грудні знову дали два-три рази в місяць. Одна стограмова пачечка дріжджів розрахована на десять голів вашої птиці. Рахуєте, скільки у вас їх є. Мені треба з кілограм брати на один раз тих дріжджів, але ця підкормка дуже і дуже дієва. Допомагає вона курочкам швидше перелиняти, які линяють, а тим, які не линяють, швидше занестися. Як це робиться? Дріжджі розводяться теплою водичкою, додається трішки муки, трішки рибної муки, дати їм постояти, вони починають свою реакцію, починають бродити. Потім доливаєте ту кількість води, яка вам потрібна для вологої мішанки, або заливаєте ним цією жижею дріжджовою хліб, додаєте туди зерносуміш, яка вам потрібна, варені овочі можете туди додавати і робити таку вологу мішанку на основі цих дрожжів. Її птиця дуже любить. Вони коли чують запах цих дріжджів, то з величезним задоволенням їдять. Є, що просто дріжджі кришать і кидають на сухий корм. Мої не хочуть їсти кусочки тих дріжджів. Є, що роблять воду дрожжовану, розводять ту кількість дріжджів, яку потрібно у воді, розводять з водою, яку випиває ваша птиця, і вони п'ють. Також так не пробував, але оцей спосіб для мене один із самих кращих. <clears throat> Є попередні відеоролики в мене на каналі про це, кому буде цікаво, можете погортати, подивитися. Взагалі треба також купити собі дріжджів і зробити своїм курочкам таку вітамінну підкормочку. Результат на лице. Відгуків дуже багато. І коментарів було дуже багато, і люди до сих пір так роблять. І плюс іще є така синя рідина, яка називається йодінол. В домашніх умовах я пробував приготувати, воно в мене не виходить його приготувати, я навіть не знімав відео. А ось в аптеці цей йодінол є. Дуже хороший препарат, дуже хороша також штука, яка потрібна і в весняний період, коли ось така погода, як зараз, і в осінній період, коли дощ, болото під ногами, мало сонечка, мало тепла, вітамінчики для птиці потрібні, тому користуйтеся і йодінолом, і дріжджами, і іншою вітамінною базою, яка може у вас бути. А чуєте, як взагалі тихо? Казали, що гуси дуже кричать, гуси дуже шумні. Тиша взагалі. Мене ніхто не бачить, ніхто не кричить, на чужих вони не реагують, які ходять по вулиці. Якщо в двір ніхто не заходить, то гуси взагалі себе дуже тихо і чемно ведуть. Бачите, тиша неймовірна. Кожен там собі з них займається своїми справами. Поки ти до них не заходиш і поки ти їх не тривожиш, взагалі ідеальна тиша. Ці ось тут собі сидять тихесенько під гілками, на сонечку гріються. Ось бачите, коли починають кричати. Гуска кричить.
Понаїдалися. І ось ті починають кричати. Ось гусак щось там починає стартувати. Качки наїлися, порозлазилися по дворі. Кури взагалі тиша неймовірна. Оп. Ось зараз можуть до мене прибігти. На вулиці дуже холодно. Так холодно, що аж мороз в зашпари позаходив. Вітер дуже холодний. Кури пішли собі отам в гілках посідали, сидять, поховалися всі. Качки купаються біля тазіка з водою. А гуси також собі стоять, пір'ячко чистять. Біля корита знаходяться тільки кури. Взагалі, кури – це сама прожорлива птиця. Вони будуть їсти стільки, скільки буде насипано, і від корита відходити не будуть. Я вже скільки раз підмічав і скільки раз дивився. Гуси наїдяться, відійдуть від корита, качки наїдяться, відійдуть від корита, курка наїсться, відійде, побігала, побігала до корита знов. Скільки їм не сип, їм мало, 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 і вони будуть їсти, їсти, жирніти, жирніти, жиром обростати, всередині буде жир на три пальця, воно буде їсти далі. Нема в них міри. Починають іти, сходитися. І все, вони навіть не кричать. Між собою можуть поперегукуватись трішки. Уже було з тим пір'ячком наладилося у цих гусей нових, які приїхали. Знову те пір'я почало робитися якесь таке скуйовджене на крилах. Да, щось вам не вистачає, не знаю навіть чого. Зерно в повному обсязі, яке можна тільки було дістати. І овес, навіть якого в нас немає, Знайшовся. І ячмінь, і кукурудза, і пшениця, і вітамінки, і від глистів. І те пір'я все одно якесь у них не таке, не знаю чому. Якби вони скубалися, то й скубали б моїх. Ось молода гусочка, в неї пір'я нормальне. Мадам така йде. Тоже прийшла щось розказувати своїм помпончиком на голові. Ну і ось такі гусюні, качуні, куруні і індики. Ось гусак, який стоїть красень, як намальований. Стоїть і спостерігає, що тут робиться. Ну все, що за крик? Ти дзьоба де запхала? Кури рванули на пошуки пригод. Оце якщо тут тихенько сидіти, нікуди не йти, нічого не робити, не рухатися, вони всі ось так поприходять і будуть біля тебе сидіти. Ти їм будеш щось розказувати, а вони будуть сидіти. Ось ті вже починають підходити до сітки і починають вже робитися більш спокійними і домашніми гусьми. <clears throat> Що, оборона?
Ось так проходять у них будні і свята. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!